Зайцев, четвертий номер Легіона, віддає на капітана Шевченко. Центр. Захарченко. Удар з правої. Цеплюк втратив Антон Хомчак за бокової лінії. Шевченко повертає Легіону кепі до карної зони. Відкритий рахунок на восьмій хвилині. Роман Захарченко відправляє повз голкіпера Цеплюка 1-0. Пророченко з дальньої відстані. Гол. На 13-й хвилині влітає гол номер 2 у ворота Дмитра Цеплюка. Долотін. Долотін. Гол від Долотіна. Пропустивши вдруге. Лук'янченко підставляє ногу. Надтовий Легіон. З кута поля команда Валентина Шевченка. Простріл, удар. Удар.
Бондаренко вибігає Ас у свою атаку, друзі. Подивіться гол. Ас. Зрівнює рахунок 2-2. Легіон відповідає зараз підсейвив кіпера. Спортінг. Цеплюк, Цеплюк. Прибрав дорогу. Цеплюк. Вкидає Бондаренко. Бондаренко. Гра продовжується після тайм-ауту. До завершення першої половини. Близько 20 секунд. Рахунок 2-2. Удар від. Є проміжний камбек від колективу Антона Хомчака. Минулі поєдинки. Unknown Sporting проти Слава Решетняк. Лавринець і його пас. Перехоплює Поварчук. Моменту Unknown Sporting. Поварчук не забиває. Поварчук. Лотін. Влучив у Лаврінця до Лотін, віддаючи, підхопив Решетняк, віддав правіше Астахов. Астахов доставив. І ще віддає Решетняк. Вже Лаврінець відправляє м'яча у незахищений ближній кут Легії. Пророченко, його ліва перед собою відбуває. Гол! Легіонери закотили м'яч у дальній нижній кут воріт Дмитра Цеплюка.
Міхієнко. Віталій доставляє Долотіну. Долотін повернув. Помиляється. Міхієнко віддає в ноги опоненту. 3 в 1 вибігають легіонери. Астахов. Решетняк і гол. 5-2. Ярослав Решетняк. Гол плюс пас. Влучає м'яч у поперечину. Проти трьох легіонерів в цій атаці пробачили. Цеплюк. Діє Поварчук. Хомчак. Поварчук. Бондаренко. Ярослав Бондаренко. Грає Гордієнко. Удару із шестиметрової позначки. Вісімка Ас, Бондаренко і Ярослав Бондаренко. Переграє голкіпера суперників Ігоря Гордієнка. Рахунок стане 3-5. 16 хвилина. Астахов обіграє Міхієнка. Решетняк прострілює, Цеплюк чекав і він переривав. Прострільну передачу. Вибігав.